Як зробити кліп через команду в чаті і дати цю можливість робити вашим глядачам, а також додати паралельно повідомлення в чаті Twitch і в чаті Discord каналу. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратись. Функціонал в мене вже є готовий, тому ми пройдемося по кожному пункту, і я паралельно покажу, де їх віднайти. Для початку вам потрібно буде створити команду, через яку ви будете запускати м, запис кліпу. Це у нас core, command, command triggered, create command. Тут ми даємо назву, наприклад, кліп. Трохи нижче в command ми додаємо команди, через яку ми будемо робити кліпи. Знак оклику, наприклад, кліп. Спускаємося нижче. Знак оклику кліп англійською. Обов'язково потрібно кожен раз спускатися нижче. Не справа, не зліва, не через кому прописувати ці команди, а спускатися нижче. Нажимаємо ОК. І у нас ось тут відразу додасться кліп. Виглядати він буде у вас е, приблизно ось так. От, верніше, команда на кліп. Добре. Далі нам потрібно додати інформацію про глядача, який запустив дану дію. Це у нас Twitch, user, get user info for target, вибираєте source type, user. Далі нам потрібно буде зробити помітку на нашому хайлайті і зробити безпосередньо кліп. Помітка виглядає ось так от. На вашому хайлайті буде ось така от стрілочка. І відповідно, так як е, я у себе назвав description clip, у мене буде там поміточка, що це зроблений кліп. Де їх віднайти? Ми заходимо в Twitch, Channel, Create Stream Marker і в description прописуємо, як називати мітку. Далі, так само, Channel, Create Clip. Дія просто створюється. Якщо що, кліп робиться на тридцять секунд, він від моменту запуску команди відмотує тридцять секунд назад і робить вам кліп. Далі ми додаємо повідомлення в наш Twitch чат. Правою кнопкою миші, Twitch, чат, Send message to channel. І тут прописуємо те, що ми, в принципі, хочемо. У мене прописано таким чином, що в чаті пише бот у мене «Дякую за кліп». Відсоток target user, відсоток, він прописує глядача, який зробив даний кліп. Відповідно, для того нам і потрібно було визначити, хто зробив дану, виклик даної команди. Обов'язково прописуйте user з великою.
Далі Create Clip U R L відповідно дає посилання на кліп, який щойно був зроблений. Виглядає воно приблизно у мене ось так от. Обов'язково ще покажу, як воно буде виглядати в чаті. Далі нам потрібно буде об'єднати з Discord каналом, саме з конкретно з одним каналом, в який буде присилатися подібне повідомлення, як і в чат в Twitch. Тож, для початку ми створюємо цей вебхук. Він знаходиться у нас в Integration, Discord, Basic Webhook. Виглядає воно ось так от приблизно. Далі ми переходимо в наш Discord. У мене є окремий канал для кліпів, який робить у мене бот, відповідно через команду. Нажимаємо праву кнопку миші, редагувати канал, інтеграції, вебхуки, новий вебхук. Змінюєте назву, скопіювати U R L вебхука. Далі ви заходите безпосередньо в цей Discord Basic Webhook і сюди вставляєте це посилання в webhook U R L. Далі ви даєте йому назву, target user, username. Відповідно, якщо ми пропишемо таким чином, у нас в Discord буде писатися хоч і від бота, але нікнейм саме того глядача, який зробив даний кліп. Він ніяк не об'єднується з Discord, але він буде писати нікнейм глядача з Twitch. Далі, так як ми можемо, хоча це не використовував до даного ролику, але перевірив, працює добре, ми можемо зробити так, щоб він, наприклад, кидав повідомлення не просто посилання, а по типу ось таким чином. Щоб була, був, був текст клікабельний, і по ньому можна було перейти на відповідне відео. Тож, ми беремо решітку, потім скобки квадратні, пишемо текст, далі відкриваємо лапки і пишемо відсоток create clip U R L відсоток. Далі avatar U R L, target user profile image U R L буде додавати в Discord картинку глядача таку саму, як і на Twitch. Приблизно ось так.
Також можемо ще додати картинку, яка буде просто так само присилатися в ваш цей канал. Тобто, окрім посилань, тексту буде ще і картинка. Можливо, ви щось цікаве реалізуєте і зможете це також використати. Окей. І давайте протестуємо, як воно, в принципі, буде виглядати у нас всюди. Я пишу відсоток, ой, знак оклику кліп. Приходить повідомлення, дякую за кліп, пише нікнейм, кидає повідомлення, і ось в Twitch буде така маленька картинка, відповідно, як і при любому кліпі, який ви скинете. Якщо ми перейдемо в Discord, виглядає воно ось так от. Великими буквами, клікабельний, паралельне відео. Я думаю, це набагато гарніше виглядає, аніж просто посилання. А на цьому все. Я вдячний вам за перегляд і бажаю вам всього найкращого. Па-па!